Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про одяг та взуття. Светр, штани, сукня, шорти, футболка, спідниця – це одяг. Пальто, куртка, шуба, плащ – це верхній одяг, який ми одягаємо, коли на вулиці холодно. Кросівки, чоботи, туфлі, в'єтнамки, черевики, сандалі – це взуття. Шапка, кепка, панама, капелюх – це головні убори. Одяг буває теплий, який ми носимо взимку, та легенький, який ми одягаємо влітку. Допоможіть діткам обратися на прогулянку. Це Іванко. Він хоче погратися на вулиці взимку. Що йому потрібно одягти? Шапку, светр, шорти, куртку, кросівки, штани, кепку чи футболку. Це Марійка, вона збирається на прогулянку влітку. Який одяг їй потрібно обрати? Футболку, капелюх, туфлі, шапку, светр, спідницю чи пальто. Я почну речення, а ви закінчіть. Прокинувшись вранці, одяг треба одягнути. Якщо на одязі є гудзики, їх потрібно застібнути. Якщо на взутті є шнурки, їх треба зав'язати. Готуючись до сну, одяг треба зняти. Якщо одяг забруднився, його слід випрати. Якщо одяг порвався, його треба зашити. Якщо одяг пом'ятий, його необхідно випрасувати. Одяг буває дорослий великий та дитячий маленький. Дитячий одяг ми називаємо ласкаво. Наприклад, у мами спідниця, а у доньки спідничка, у мами сукня, а у доньки сукенка, у мами туфлі, а у доньки туфельки, у мами шорти, а у доньки шортики, у мами майка, а у доньки Маєчка. Одяг та взуття виготовляють із різних матеріалів, таких як шовк, хутро, шкіра, гума, джинс, замша. Якщо сукня виготовлена із шовка, то вона яка? Шовкова сукня. Якщо туфлі виготовлені зі шкіри, то вони які? Шкіряні туфлі. Якщо шуба зроблена з хутра, вона яка? Хутряна шуба. Якщо чоботи зроблені з гуми, вони які? Гумові чоботи. Якщо штани виготовлені з джинсу, вони які? Джинсові штани. Якщо черевики зроблені зі замшу, вони які? Замшеві черевики. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!